А треба нам краще знати і Москву, бо ми її знаємо в основному в подачі московської пропаганди. Нам е, щось товкли, товкли, товкли і, зрештою, дотовкли, що е, ми маємо е, е, викривлені уявлення про них. От, е, і, зокрема, військо Запорозьке виконує ще й таку функцію, щоб показати м, нам, е, показати нам справжнє значення м, е, московської держави в нашій історії, е, показати нам, як е, е, Москва через розкол, е, внесений е, у військо Запорозьке, скористалася його частиною для того, щоб з її допомогою задушити іншу частину, потім, щоб з її допомогою за-, задушити Кримське царство, потім, щоб з її допомогою задушити Річ Посполиту. І як тільки та частина свою цю, скажімо так, ганебну роль е, московських підкаблучників е, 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 виконала, е, вона стала непотрібною і її, е, викинули, е, все в сміття історії.